Доброго всім дня, дітки! Уявляєте? Сьогодні я отримала листа та посилку від їжачка-лісовичка. Так, почитаємо, що ж він нам пише. Привіт всім! Якось я ходив у ліс, фрукти, овочі приніс. Захотів вас пригостити та у гості запросити. Але краще надішлю. Їжте, дітки, досхочу. Ой, дякуємо тобі, їжачок. Так що ж він нам прислав? Ось кошик з фруктами та кошик з овочами. Діти, а де ростуть овочі? На городі. А фрукти? Правильно, у саду. Давайте розглянемо кожний з кошиків. Я буду загадувати загадку про один з них, а ви відгадувати, називати їх чітко і голосно. Згодні? Тоді починаємо. Довгий зелений, добрий солений. Огірок. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Груша. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Помідор. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Слива. Далі. Перш ніж її ми з'їли, всі наплакатися успіли. Так, правильно, це ж цибуля. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке.
Яблуко. Так, далі. Він червоний у середці, родич моркви, ріпі, редьці. Буряк, правильно. На лозі росою вмиті, зрілі грона соковиті. Виноград, молодці. Далі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Ці ягоди всі знають. Вони нам ліки заміняють. Малина, правильно. Наступна. Сидить на городі бабуся, а в неї сім кожухів на кожусі. Капуста, так, і остання. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Полуниця. Молодці! Я впевнена, ви відгадали всі мої загадки. Але хто запам'ятав відгадки? Теж всі. Зараз перевірю. Як назвати одним словом те, що бачите ось тут? Так, це овочі. А як одним словом назвати ось це? Фрукти. Запам'ятали. А тепер, дітки, пограємо у гру. Що нам зварила мама? Запитаємо її, що можна зварити з овочів. Мама нам відповідає. Покладу я у кастрюльку бурячка і барабольку, капустину і квасольку, помідорчик і морквинку, цибулинку і перчинку наварила і їмо. Ще й сметани додамо. Так що зварила нам мама?
Правильно, борщик. Мамо, а що з фруктів нам звариш? Мама нам відповідає. Цукор в воду засипаєм, фрукти ягоди кидаєм. Буде в нас такий напій. Ой, як добре! Смачно? Пий. Так що ж нам зварила мама? Так, смачний компот. Молодці, діти, так приємно з вами грати. Ще й приємно працювати. Скажем їжачку спасибі. Будем їсти їх віднині. А тепер, дітки, запам'ятайте і ніколи не забувайте, що овочі та фрукти – це вітаміни смачненькі. Вони і солодкі, і кисленькі. Їжте, дітки, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Будьте здорові! До побачення, діти!